Оксана Юринець, що може вплинути на рішення президента Сполучених Штатів Америки на те, щоб він дав це добро на наш вступ в НАТО або хоча б цей дозвіл чи запрошення, яке нам мали оголосити в липні? Це в продовження нашої тут дискусії.
Я не знаю, що конкретно має на нього вплинути, але те, що ми дієві і намагаємося робити все з точки зору своїх можливостей. Бо я тут знову ж таки вже третій рік хочу оголосити про те, що в нас відбулася третя молодіжна модель по НАТО, мережа захисту національних інтересів АНС разом з Центром документації НАТО. Ми дякуємо Віталію Кличку, що вони прийняли в міській раді 80 молодих людей. До нас прийшло багато послів. І я вам скажу відверто, молодь, і це за 3 роки під десь 700 осіб, які прослухали ці лекції, євроатлантистів, ми показуємо президенту Байдену, що ми готові. У нас є ці люди, які готові брати відповідальність. Колись Скоропадський казав: бережіть освічених і здатних до роботи. А я думаю, Збройні сили України є першим і головним фактором переконання того, що українці є ті люди, які здатні до роботи, захищати інтереси їхні і, в першу чергу, звичайно, свої наші національні. Конфігурація безпеки східного флангу НАТО, архітектура неможлива без України, і це всі розуміють. І станом на сьогодні ми маємо розуміти, що немає неважливих речей. Тут треба подякувати пану Данілову сьогодні. Він говорив дуже правильні ключові речі про єдність, про важливість кожного робити на своєму місці важливу роботу і про те, що ми маємо зрозуміти, що від кожного з нас все залежить. Так от, що говорити, яким чином ми це бачимо? Ми бачимо те, що сьогодні, звичайно, що є багато факторів. Ще одне, що важливо, він сказав, що Росія сама себе починає знищувати. Це дуже правильний дипломатичний факт того, що вже ті дії протистояння українського народу показують, що вони зсередини мають себе знищувати, розвалювати. Тобто це натяки на те, що як правильно інколи треба комунікувати, що все це відбувається з волі Божої і їхній розпад точно неминучий. І ще, що основне дуже важливе, це те, що в цих всіх процесах є кожен день. Як кожного дня це є українець, який потребує уваги, турботи. І, звичайно, що цікавить так само економіка, бо треба, щоб вона працювала. І тут я погоджуюсь з колегами, що уряд має дбати по всіх напрямах: наповнення бюджету, по тому, наскільки сьогодні можна цього чи іншого підприємця допомогти йому тримати цю лінію фронту, щоб були робочі місця, щоб сплачувались податки. Тому що насправді ми дуже багато, і це, що Ганна говорила, розраховуємо на те, аби нам допомагали. Але повірте мені, Україна настільки спроможна, виробляючи, бути спроможною конкурувати. Колись, я знаю, <laughs> жартували про те, що ми так не прагнули бігти першими, щоб, будучи останніми, опинились першими. Так долею часу і обставин. Але насправді це велика праця. Велика праця кожного українця на своєму місці. Посіяти, зібрати, переробити, виготовити. Я знаю, що сьогодні навіть є візит власне, тих, хто підтримує відкривати американський ринок, є візит американців до Львова. Ці всі візити тих людей, які готові нас підтримувати по різних напрямах, це наші справжні друзі. Я переконана, що так само це прийде. Ви показували дуже гарну карту, я би хотіла її відкоментувати. Це коли і сьогодні була заява голови Верховної Ради про те, що на рівні міністрів закордонних справ є заява підтримки членів НАТО про українську євроатлантичну інтеграцію, вступ до НАТО. Окрім того, так само є поетапна ратифікація спеціальних постанов кожною країною. Тут такі у вас зазначені, і повірте мені, це вже добігає дуже швидко. І коли стане питання нашого партнера, який усвідомлює точно, що наша перемога – це перемога і Сполучених Штатів, то це відбудеться дуже швидко. Для нас це дуже важливо сьогодні, власне, кожного дня не зупиняючись працювати. І знаєте, я таку приказку хотіла пригадати, коли пташки океан забрав гніздечко з яєчками, і пташка почала дзьобиком цю водичку переносити, щоб забрати це гніздечко. І Бог так дивиться, каже, що ти робиш? Ти хіба здатен це щось зробити? Як це може вплинути? А я вірю в те, що мені це вдасться, бо я хочу врятувати це гніздечко. І Бог просто повертає це гніздечко. Я тому вірю, що обставини і перемога буде на боці України. В силу того, що ці намагання, ця молодь, яка сьогодні вірить в перемогу, яка працює, частина, яка йде в Збройні сили, занадто близько стала війна до кожного з нас, до наших родин. Коли ми відчуваємо втрати, коли ми відчуваємо те, що там тиждень чи два ми не можемо спілкуватися з рідними, які є на передовій. Ці всі обставини дуже сильно тісно переплелися. Ми бачимо підтримку тих людей, які їдуть до нас, як Раса Юкнявічене, яка приїхала на цю модель, це віце-президент ІПП, це сьогодні депутат Європарламенту, це колишній міністр оборони, до речі, яка створювала жінка українську, польську, литовську бригаду і розказувала про ці нюанси, ніби тоді ще на той момент дуже радянських систем в Збройних силах України. Сьогодні, як колись пан Петро Черник розказував і вчив нас, що ми вже система сухопутних військ діє як країни-члени НАТО. Тобто українці швидко вчаться, здатні мобілізуватися. Є ключові країни, за які сьогодні мають те, що нам потрібно і нашим Збройним силам. І оця вся докупи разом спільно дія буде давати результат. Звичайно, що і так само щира праця щоденна і велика віра. Цього треба дуже багато. Повірте мені, після 2 тижнів там кошмарення Києва, я пам'ятаю, навіть було такий, ну, нібито жартома, та, що от треба запитати Залужного, Кличко звернувся, що чому там не бомблять Москву, потім почали там прилітати безпілотники. Я погоджуюсь, що вже сьогодні безпілотники будуть прилітати на Москву, тому що їхні втрати будуть говорити самі за себе. І те, що я сподіваюся, вже вони будуть намагатися знищити ліпше на своїй території тих, хто ними керує, ніж іти сюди. Хоча, на жаль, це велика біда. Цей сусід, агресор, який долею чи волею часу у нас є таким, що ми мусимо Завжди бути готовими обороняти свою землю, бути готовими до війни, щоб жити в мирі. На жаль, але це такі обставини геополітичні, які є і в яких живе сьогодні Україна. Так, дуже важливо робота комітетів.
Якщо можна.
Наскільки мені відомо, я знаю, що це в закритому режимі, але відбувається засідання комітетів. Важливий енергетичний комітет сьогодні, завтра. Тобто, чи є можливість депутатам народним втручатися в цю систему? Наскільки там можна зрозуміти ситуацію, є допущені речі, які не мали місця навіть за 5 років, вони вже 2 рази збільшені з певними компенсаціями для, власне, олігархів впродовж короткого періоду часу. Чи є можливість впливу в парламенті обговорення цих тем, бо це напряму залежить енергетична безпека держави, а з іншого боку і наш бюджет, який, на жаль, має дуже ефективно використовуватись.
Звичайно, є, і ми готові, якщо у вас буде якась інформація важлива, цікава, ми готові її озвучувати і брати участь в дискусії в цьому комітеті.
Ну, Львівщина має стратегічні, наприклад, Борислав, Червоноград, це стратегічні регіони, райони та Львівської області. А наскільки це розглядається як варіант, ну, все ж таки долучення до тої роботи, включення в систему?
Складна тема. Я не є учасником цього комітету, але готовий долучитися, якщо в мене будуть матеріали разом до їхньої роботи.
Тобто, чи є можливість спільних комітетів, наприклад, в...
Давайте. Да, звичайно. Більше того, можна ініціювати виїзне засідання.
Ну, я вам скажу, коли Ганна, як голова комітету закордонних справ, збирала наш комітет євроінтеграції, комітет оборони безпеки, на нас дивилися, що там щось жінки хочуть зібрати, щось питати.
Ми в нашому комітеті це практикуємо.
Станом на зараз є дуже багато нагальних тем. Чи практика спільних комітетів дозволяє сьогодні на якісь теми реагувати і всім включатися? Бо це важливо.
Однозначно.
Ну, що можна...
Однозначно.